Слава Україні! Героям слава!
Що, стартовий, стартовий свисток у нас пролунав, друзі. Ми розпочинаємо зі складу Назару Сущаку. Сущак. Подача від Сущака. Удар Зубара. Рахунок стає нуль один на користь Благо-Юності. Дуже хороший початок стартової хвилини першого тайму. І верхнянська команда зусиллями Назара Сущака, ну і, звісно, Святослава Зубара. Біля м'яча Назар Сущак. На цей раз та з правого флангу. Ближня стійка. Удар! Знов завдавав удару Святослав Зубар. Ще раз Зубар. На цей раз не точно. На Ігора Поручинського на протилежний фланг. Пробиває Ігор Поручинський. Поперечина рятує зараз футбольну академію Прикарпаття. Ось який Поручинський. Павлик, Поручинський. Удар по воротах від Святослава Зубара. І м'яч пролітає над поперечкою. Практично всім складом. Враховуючи Мирослава Гусака, Blago-Юність на половині поля футбольної академії Прикарпаття. Бичків падає, порушення правил немає. Зараз уже Зубар. Зубар уже у карній зоні. Можна прострілювати. Удар по воротах і замикає. Підсумку замикає Назар Сущак. Прострілював Святослав Зубар. Не надто вдало в цьому епізоді відіграв Іван Кравець. У розпалі сезону, так би мовити, Назар Сущак зараз виконує штрафний удар. Пробиває Назар Сущак і рятує свою команду Іван Кравець. А що ж, хороший сейв в виконанні Івана Кравця. Пайовецький на Павлика. Втрачають м'яч гравці Благо-Юності. І довго передачу вперед від Вадима Салія на Ігоря Наледву, який знаходився там на вістрі атаки. Атака продовжується тим не менш. Тепер уже Лазар. Лазар пробиває, рикошет і м'яч йде на кутовий. Наледве розігрує м'яч з капітаном. М'яка навісна передача, удар по воротах і м'яч йде повз ворота Володимира Федишина, але Володимир Федишин Неледва. Blago-Юність перехоплює м'яч. Знов втрачають зараз гравці верхнянської команди. Василів Андрій розганяє атаку своєї команди лівим флангом, зміщується дещо до центру. Дає ліворуч на капітана. Подача від Гореня. Удар! Який же удар! Зараз виходить у тринадцятого номера футбольної академії Прикарпаття. Володимир Федишин пропускає. Пропускає абсолютно неочікувано. М'яч влітає в ближній кут воріт.
Богданов м'яко навішує на Зубара. Зубар приймає м'яч. Зубар вихід віч-навіч. Удар по воротах. І м'яч іде над поперечкою. Тепер Ємельянов. Ємельянов подача. Удар головою у виконанні Дмитра Болокана. І не вдалося Дмитру Ємельянов. Ємельянов на Майовецького. Вривається в штрафний майданчик Майовецький. Друзі, це пенальті. Це пенальті. Назар Базюк штовхав. Штовхав Руслана Майовецького. Руслан Майовецький проти Івана Кравця. Удар. І розводить Руслан Майовецький кіпера футбольної академії Прикарпаття і м'яч по різних кутах. Рахунок один три на користь Благо-Юності. М'яч у Благо-Юності Ємельянов. Ємельянов. Власне, відкривається Богач. Богач прострілює штрафний майданчик. І ще один удар. І м'яч летить повз ворота. Хороший момент, хороший епізод, хороший удар від Владислава Ємельянова. Далі на Мізерника. Мізерник м'яко закидає в штрафний майданчик. Болокан пробиває, блокує цей удар. Якщо не помиляюся, Андрій Равлюс і кутовий. Кіпер Благо-Юності тепер вже і Зубар. Зубар розганяє нову атаку Благо-Юності, відпасовує на Майовецького. Майовецький. Майовецький у штрафному майданчику. Майовецький хитає восьмого номера футбольної академії Прикарпаття, задає удару і м'яч забирає Іван Кравець. Лаврук на лівому фланзі. Лаврук хитає п'ятого номера, віддає м'яку навісну передачу, удар! І просто фантастично свою команду рятує Іван Кравець в цьому епізоді. Тут Костишин, Ківнюк, Олег Пицик. Удар за меж штрафного майданчика і м'яч забирає Володимир Федишин. Ось така перевірка від зберігає під своїм контролем Blago-Юність. Богач на Мізерника. Ярослав Куш на цьому дає, друзі, фінальний свисток поєдинку. Отже, Футбольна академія Прикарпаття сьогодні на власному полі поступається Благо-Юності з рахунком один три в шостому турі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. Друзі, я